Йдучи по місту, все частіше звертаєш увагу, як працівники тієї чи іншої компанії утеплюють фасади. Процедура наче не складна, тому беруться за неї всі, хто забажає, не звертаючи уваги на норми, стандарти та інше. Тому, наймаючи монтажників з вулиці, будьте готові не лише на приємні ціни, а й на сумнівну якість.
Люди, які хочуть утеплювати собі будинки, вони повинні про це думати, що, можливо, та маленька економія, яка буде, коли напряму з людиною за-, заключиш, вона не дасть вам небезпеку, вона не дасть вам якості виконання цих робіт, і вона не дасть вам в майбутньому те, що ці фасади збережуться.
Звичайно, господарі не повинні знати всіх тонкощів, і більшість так і робить, що вірить на слово. Втім, який матеріал має бути та якої щільності, бажано все ж таки поцікавитись у фахівців.
Є громадяни, які відповідально до цього відносяться, вони беруть у нас технічні умови, в яких зазначено, якої товщини має бути утеплювач, якої плотності має бути утеплювач і яким чином, який матеріал повинен бути застосований при виконанні цих робіт. тридцять сантиметрів повинно бути круг вікна, має бути обов'язково з мін-, мінерально-ватної плити, яка не горить. І розрив між поверхами, він теж іде з е, мінплити. Але на сьогоднішній день, е, в зв'язку з е, том, тим, що в прошлому році згоріло два будинки в Києві, які були з пенопласту, і там були розриви, то на сьогоднішній день місто Київ вже заборонило робити роботи з пенопласту. Тобто вони зараз почали роботи робити тільки з мінерально-ватної плити.
Але, на жаль, люди минають великі установи, аби заощадити, а потім навіть не мають можливості комусь поскаржитись. Якщо ж утеплення робити через перевірені компанії, ви матимете впродовж трьох років гарантію та інші привілеї.
Там гарантійний термін на три роки, що у разі, якщо десь воно буде відслоїться. От якщо зараз взяти, походити по будинку Міра сімнадцять А, де будівельники зробили неякісно, ну, на жаль, тої фірми вже немає. Ось, то можна подивитися, в що можуть вилитися ваші кошти.
Якщо ж ви найближчим часом запланували утеплення зовнішніх стін, поцікавтесь, можливо, ваші сусіди або взагалі увесь під'їзд теж планує таку процедуру. Разом буде і дешевше, і якісніше.
Кожен самотужки утеплює. Зрозуміло, було б правильно, доцільно робити комплексно, збиратися біля будинку, обговорювати це питання, говорити, що от у нас стільки-то коштів необхідно затратити на утеплення будинків, будинку. Зрозуміло, тоді буде і ціна менша, і ціна за матеріал менша, і ціна за роботу менша, і можна знайти підприємство, яке буде робити якісно.
І наостанок поцікавтесь, чи є у монтажника медична довідка та курси, які засвідчують, що людина може працювати на висоті, адже за життя найманого працівника врешті-решт, можливо, доведеться відповідати саме вам. Олена Сухонда, Андрій Пугач, Студія Бард.